Як у вас справи? Стався дипломатичний інцидент. Я живу тут 15 років. Я вже сенегалець. Вам потрібні сенегальські папери, інакше... що значить? В... У вас величезні проблеми. Алло, мамо. Які ще кузени? Чому він без паперів? Кузени! То ти синос Османа? Прийомний. А, а ти знала, що він білий? Я хочу сенегальський паспорт. Всім так подобається історія про паспорт. а Я тут ризикую роботу. ким працює? Я торговий представник. Продаю паштети, фуахру, круасани, французькі okay. делікатеси. <рив> що мені робити? Поїдеш зі мною. Так, алло, Олександро, я вже їду, але тут такі затори. <рив> Заливаєш як білий. Ти краще думай, що потякаєш. Я все вирішую по телефону. Провінція це не моє. Коли я бачу твій прикид, готовий купити будь-що вони не знають, що чорний. Тепер ти розумієш? Не хвилюйся, для мене ти точно француз. Ти волаєш, постійно, рахочеш. хочеш, а ти хропеш! Та не хруплю, я! хроплюй, хропеш! Для мене ти уособлення Франції. На Напридурок. Тут і там. Він непоганий, але знаєш. Мене чекала та красуня, що в собої жила. Поводиться як білий.